У невеликому затишному українському містечку, де вулиці вкриваються каштанами, а кожен сусід, наче далекий родич, Оксана й Андрій почали свою історію, сповнену любові, надій і несподіваних випробувань. Їхнє весілля було яскравою подією, яка зібрала під одним дахом дві різні родини. Дарунок батьків Андрія, простора квартира, мав стати початком щасливого спільного життя. Але за святковими словами та подарунками приховувалися складні сімейні обставини. Марія Петрівна, свекруха Оксани, мала власне бачення того, кому і як має належати квартира. Її турбота часом перетворювалася на контроль, а бажання зробити краще створювало напруження між молодою сім'єю та старшим поколінням. Оксана, яка звикла долати труднощі завдяки розуму і витримці, зрозуміла: справжнє щастя неможливо побудувати на залежності від чужих рішень. Коли народилися близнюки, перед подружжям постало питання створити власний дім, де вони зможуть бути самостійними та щасливими. Чи зможе Оксана знайти спільну мову зі свекрухою? Чи вистачить терпіння Андрію, щоб підтримати дружину і розставити пріоритети? І чи стане новий будинок не тільки місцем проживання, а й символом гармонії для їхньої сім'ї? Це історія про силу любові, мудрість компромісів і прагнення до справжньої незалежності розгортається на тлі звичайного українського побуту, де кожне рішення – це крок назустріч гармонії або новим викликам. У невеликому українському містечку, де кожен знав кожного, відбулася довгоочікувана подія – весілля Оксани та Андрія. Урочистість зібрала велику родину, друзів та сусідів, які прийшли привітати молодят із початком сімейного життя. Дорогі наші діти, Оксаночко і Андрію, вітаємо вас у цей особливий день, день вашого весілля, урочисто сказала мама нареченого Марія Петрівна. Нехай у вашому домі завжди буде радість і щастя, а щоб у вас було де щастя плекати, ми даруємо вам квартиру від усієї нашої родини. Марія Петрівна вручила ключі, прикрашені червоною стрічкою, і міцно обійняла сина та невістку. Батько Андрія, Микола Іванович, із посмішкою додав: «Будьте щасливі, діти, нам буде добре, якщо у вас все буде гаразд». «Ти знав про це?» – здивовано прошепотіла Оксана Андрію. «Ні, це сюрприз і для мене», – відповів він, все ще не вірячи в почуте. Поки молодята обговорювали подарунок, до них підійшла мама Оксани, Ганна Миколаївна. Вітаю, діточки. Нехай ваша сім'я буде найщасливішою і найдружнішою, сказала вона і передала конверт із подарунком. Цей конверт мав особливу цінність. Ганна Миколаївна продала невелику кімнату, котра дісталася їй у спадок від бабусі. Ці гроші допомогли здійснити її мрію – підтримати доньку у важливий день. Доню, сказала Ганна перед весіллям, я знаю, як це важко, коли заходиш у сім'ю без приданого. Я хочу, щоб ти не почувала себе гіршою за інших. Мамо, Андрія просто чудові батьки, вони мене не скривдять, заспокоювала її Оксана. Саме тому я хочу зробити так, як вважаю за потрібне, наполягала Ганна. Ці гроші стануть першим внеском на вашу власну квартиру. Заробляйте разом, не покладайтеся на інших. Дякую, мамо, сказала Оксана і ніжно обійняла матір. Оксана й Андрій познайомилися рік назад, коли зимового ранку Оксана послизнулася на тротуарі, виходячи з автобуса. Вона впала, зламала каблук і забруднила пальто у мокрій калюжі. Андрій, який був поруч, допоміг їй піднятися. У вас найкрасивіші очі, які я бачив у житті, сказав він, витираючи бруд із її пальта. Ці зелені, як весняна трава, очі Оксана успадкувала від свого тата. Ці слова зворушили її, і між ними зав'язалася розмова. Згодом Андрій почав красиво залицятися до Оксани, дарував квіти, організовував романтичні прогулянки і завжди знаходив на неї час. Його щирість і доброта вразили дівчину. Через кілька місяців Андрій зрозумів, що Оксана не з тих дівчат, із якими можна пожити і розійтися. Він вирішив не поспішати і не пропонував жити разом до весілля. Оксана, хоча й була романтичною, мала практичний розум. Вона завжди думала на кілька кроків вперед, тоді як Андрій часто діяв імпульсивно. Як ти все продумуєш? Дивувався він, коли Оксана порадила додати кілька пунктів до договору із партнерами його компанії. У мене розряд із шахів, сміючись, відповіла вона. Тато завжди казав, що потрібно вміти передбачати, щоб уникати неприємностей. Ця здатність допомагати і вирішувати проблеми настільки вразила Андрія, що він запропонував Оксані зайняти посаду бухгалтера в його компанії. Незважаючи на брак досвіду, вона швидко впоралася із завданням і допомогла фірмі досягти нових висот. Батьки Андрія одразу полюбили Оксану. Марія Петрівна після знайомства сказала чоловікові: вона нам підходить, не гордовита, не зверхня, гарна господиня і людина вона добра. Весілля стало символом початку їхнього спільного життя. Попереду було багато планів і мрій, які молодята збиралися втілити разом. А подарована квартира стала першою цеглинкою їхнього сімейного життя. Життя Оксани та Андрія після весілля розгорталося за знайомим сценарієм.
Любов, підтримка і невеличке випробування. Молода пара отримала в подарунок від батьків Андрія простору трикімнатну квартиру, яка стала їхнім першим спільним гніздечком. Але, як часто трапляється, за спокоєм крилися неочікувані відкриття. Сестра Андрія Діана швидко знайшла спільну мову з Оксаною. Попри їхні різні характери, Оксана зрозуміла, що підтримувати теплі стосунки достатньо тільки слухати розповіді Діани про моду, новинки косметики і знайомства. Діана отримала уважного слухача і була щасливою. Одного разу родина Андрія завітала до молодят у гості. Це була особлива подія, адже це був перший візит батьків Андрія до нового дому дітей. Оксана трішки нервувалась, старанно готувалася, прибирала квартиру і наготувала чимало страв. «Добрий день, діти!» – привітала їх мама Андрія, Марія Петрівна, заходячи з коробкою торта в руках. «Як у вас затишно, чисто, охайно, хоч і ремонт, звісно, потрібен, але все ж дуже добре». Вечір минав у розмовах і сімейних спогадах. Батьки ділилися історіями про свої подорожі, а Марія Петрівна не забула згадати про ремонт у квартирі молодят. «У вас же гроші з весілля є? То, може, ремонт зробите?» – запитала вона. «Мамо, ми ці гроші плануємо відкласти на іпотеку», – відповів Андрій. «Навіщо вам ще квартира? Вам що, цієї не вистачає?» – обурювалась Марія Петрівна. Розмова стала напруженою, але Андрієві таки вдалося згладити кути, пожартувавши про десерт. Через кілька тижнів, готуючи документи для страховки, Оксана натрапила на папери на квартиру. Її здивувало, що власником квартири був не Андрій, а його мама Марія Петрівна. Увечері під час вечері вона прямо запитала чоловіка: «Андрію, а чому квартира оформлена на твою маму?» «Це тимчасово», – відповів він. «Коли робили документи, вирішили не переписувати її одразу». Оксана приховала своє занепокоєння, але ця ситуація не давала їй спокою. Того ж вечора Оксана вирішила повідомити Андрієві важливу новину. Вона взяла його за руку і притиснула до свого живота. «Андрію, ти станеш татом». Андрій не міг стримати своєї радості. Через кілька місяців Оксана народила близнюків – хлопчика й дівчинку. Щастю молодят не було меж. Андрій, займаючись оформленням документів і пропискою дітей, навідався до батьків. Марія Петрівна, дізнавшись, що він планує прописати дітей у квартирі, яку вважав їхньою, категорично відмовила. «Ні, Андрію, я проти. Квартира оформлена на мене. І поки ми не домовимось, нічого не зміниться», – твердо заявила вона. «Андрію, ну мало що може трапитися в житті. Важко тобі буде таку родину утримувати. Доведеться тоді залишити квартиру Оксані з дітьми», Ні, ми її не для цього купляли, сказала мама Андрія спокійно, але з твердим поглядом. А для чого тоді, мамо? Для чого були всі ці жести на нашому весіллю? Вразити рідню? Кому взагалі потрібна була ця показуха? Андрій намагався стримати себе, але гнів все ж таки проривався. Обирай слова, Андрію, суворо відповіла мама. Це питання суто практичне. Окрім тебе, у нас ще є й Діана. А якщо вона заміж захоче, то що тоді? Ще одну квартиру купляти чи розмінювати нашу з татом ми не будемо? То от як, промовив Андрій, відчуваючи, як у грудях все стискається. Коли ти збиралася мені про це сказати, я не розумію. Як ти хочеш, щоб ми залишилися без квартири, коли раптом Діана вийде заміж? Мама відвела очі, але вона не відступала. Тепер зрозуміло, чому ти так наполягала на ремонті. Ти просто хотіла, щоб ми вклали туди гроші, подаровані нам на весілля. І тебе зовсім не збентежило, що більшу частину цих грошей подарувала мама Оксани? То, виходить, квартира не наша, але ми маємо вкладати у неї свої гроші? Запитав Андрій, не приховуючи іронії. Ну що ж, сину, ти занадто емоційно реагуєш, я тільки враховую всі варіанти. А татові я цього не казала, він не запитував, коротко відповіла мама. Андрій встав, відсунувши тарілку. Я поїду, пізно вже. Та твоя жінка сама з дітьми чудово справиться. Нічого страшного, куди ти так спішиш? Зауважила мама. У неї дві руки, мамо, а не 10, відповів Андрій, намагаючись не підвищувати голос. Він їхав додому, намагаючись себе заспокоїти. Оксані не можна було хвилюватися, адже після пологів у неї знайшлися проблеми із серцевим ритмом, і лікарі строго заборонили їй будь-який стрес. Коли він увійшов у квартиру, його зустріла тепла та тиха атмосфера. Вона вийшла зі спальні, приклавши палець до губ. Тихіше, я щойно поклала дітей спати. Як ти? Я вже зачекалася тебе, усміхнулася вона. Будеш вечеряти? Звісно, я голодна, як вовк, відповів Андрій і міцно її обійняв. А ти ж до батьків збирався. Там тебе що, не нагодували? Запитала Оксана. Андрій опустив погляд. На його обличчі промайнуло напруження. Андрію, що сталося? Запитала вона, відчуваючи зміни у його настрої. Оксано, мама відмовилася прописати дітей у квартирі, уявляєш? Вона гірко посміхнулася. Ну і мене заодно. Я здогадувалася, що так і буде. Не переживай, я сама їх пропишу, без її дозволу, сказала вона спокійно. А ти не переймайся, все буде гаразд. Оксана розповіла Андрію, що її мама готова тимчасово прописати малюків у себе, поки вони не придбають власне житло. Я давно це передбачала, тому почала відкладати гроші на наш рахунок, зізналася вона. Думаю, ми можемо замислитися про покупку будинку. Будинку? Здивувався Андрій.
Так, Андрію, саме будинку. Це буде наше і тільки наше. Не доведеться ні перед ким звітувати, ні з ким ділити. І взагалі ми будемо самі вирішувати, як ми хочемо облаштувати наш дім. Андрій задумався, а потім таки погодився. Ідея власного будинку звучала дуже привабливо. Але є одне але. Ми маємо помиритися з твоєю мамою. Цей конфлікт нікому не потрібен. Вона турбується про тебе і про наших дітей, хоча робить це по-своєму специфічно. Думаєш, я повинен просто все забути? Навіть ці її показові жести на весіллі? А чому б ні? Це ж твоя мама. Її турбота іноді дратує, так. Але це її спосіб показати любов, своєрідний спосіб, посміхнулася Оксана. Та й зрештою, хіба не завдяки цій квартирі ми змогли зібрати гроші на наше майбутнє? Андрій, розчулившись від мудрих слів дружини, поцілував їй руки і з вдячністю сказав: «Оксано, ти найрозумніша і найкрасивіша жінка, яку я знаю. Я так тебе люблю». «Я тебе теж», – відповіла Оксана. «А тепер ходімо вечеряти, поки наша банда не прокинулась». У цій простій, але глибокій розмові подружжя знайшло відповіді на питання, які довго не давали їм спокою. Вони вирішили діяти разом і не залежати ні від кого. Попереду була робота, плани на новий дім і щасливе майбутнє, яке вони створять власними руками. Через півроку після прийняття важливого рішення Оксана та Андрій нарешті переїхали у новий будинок. Це було непросто, довелося шукати житло в районі, де є дитячий садок і хороша школа, плануючи майбутнє для своїх малюків. Будинок був затишним, нехай і трішки потребував невеликих доробок. Але головне, він став справжнім родинним гніздечком, де Оксана та Андрій могли почувати себе господарями. Життя пішло новим, розміреним ритмом. Турботи про дітей, робота, облаштування дому. Одного разу у гості до молодої сім'ї завітала свекруха Марія Петрівна. Як тільки вона зайшла до кухні, Оксана з посмішкою передала їй ложку. «Доброго ранку, Марія Петрівно, годі вже стояти. От вам ложка, догодуйте онуків, будь ласка». Діти, сидячи у високих стільцях, відкривали ротики, мов маленькі пташенята, очікуючи наступну ложку фруктового пюре. «Звісно, доню, залиш це мені», – з радістю відповіла свекруха. Оксана посміхнулася і, скориставшись моментом, пішла перевіряти електронну пошту. Андрій обіцяв надіслати документи для роботи. «І коли ти все встигаєш?» – запитала Марія Петрівна, погойдуючи ложку від пюре. «Я й не встигаю», – засміялася Оксана. «Але з вами я маю цілу годину, щоб усе встигнути. Навіть голову помию». Вона посміхнулася, а потім зникла за дверима. Марія Петрівна, залишившись із онуками, взялася годувати їх із особливим натхненням. «Ану, відкривайте ротики, це за маму, а тепер за тата». Діти слухняно відкривали ротики, демонструючи перші зубки. «Ого, скоро бабусині котлети будете їсти. Молодці!» – хвалила їх свекруха.
Оксана зазирнула до кухні і побачила цю милу картину. Вона не могла стримати своєї посмішки. Дякую вам, Марія Петрівно. І як ви з ними так добре ладнаєте? Та що тут складного, доню? Це ж діти. Головне – любов і трішки терпіння. Усі хвилювання і конфлікти залишились позаду. Новий будинок став місцем, де кожен почував себе бажаним. Марія Петрівна приїжджала допомогти, але тепер уже без зайвих порад і повчань. Вона навчилася цінувати мудрість і вміння Оксани. А Оксана, у свою чергу, знаходила спільну мову зі свекрухою. «У вас гарно виходить бути бабусею», – одного разу пожартував Андрій. «Ну, дітки ж не тільки твої», – відповіла мама, обіймаючи онуків. Так у цьому новому домі, серед сміху дітей і теплоти сімейних обіймів, запанувала гармонія.